Доброго дня, Харківська область, 28 квітня. Повністю відкритий та підв'язаний виноград. Потрібно заряджати кущі вологою. Зараз що потрібно зробити? Або взяти шланг та полити кожен кущ індивідуально, вилити по 100 літрів води хоча б. Або так як в нас працює система і з капельок йде потихесеньку вода. Ось наш виноградник буде поливатися нашим насосом, нашою свердловиною приблизно 14 годин. Звичайно, що як ми це зараз робимо, враховуючи з проблемами зі світлом, поливаємо 2-3 години, потім через 8 годин ще 2-3 години. Ну і ось так наберемо, звичайно, що 14 годин для того, щоб вийшла норма води, яка має бути під кожен кущ. Ну, зараз покажу, як виглядає ця капелька. 16 трубка по нашому винограднику, ось такі капельки, ось так поливають. І виливається під кожен кущ водичка потихесеньку. Десь, звичайно, що капелька може працювати трішки по-іншому, не робити так, не розпилювати, але головне, щоб в загальній кількості ось так була кількість води приблизно один в один біля кожного куща. Чому саме такі каплі? Тому що в період визрівання нашої ягоди, в залежності від сорту, на якомусь кущі ми закриваємо капельку повністю, на якомусь додаємо трішки більше, особливо до пізніх сортів. А якщо ми візьмемо стандартну на 8 літрів, наприклад, то кожен кущ буде поливатись і потім потрібно якось їх зачиняти. Звичайно, що ось такі вони взагалі червоні, але вони з часом вигорають, тріскаються, верхівочки потрібно замінювати. Ось вони таки мають вигляд. І знову ж, більш молоді кущі менше води, дорослі кущі здорові, потрібно більше вологи, тому додаємо. Підписка, вподобайка, слідкуйте.